Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. У сьогоднішньому відео я хочу вам на початку показати сорти і ті, що я знаю назви, я, звичайно, вам їх назову. Сорти гібіскусів, які є в наявності для реалізації. Тобто ви можете придбати, переходячи за будь-яким посиланням, що знаходиться в описі каналу, ви зможете зайти і ми поспілкуємось, я вам надам фото кожного сорту, і при бажанні придбати ви зможете придбати ці сорти гібіскусів. Ну, а зараз я хочу вам надати і коротенький опис зробити тих чи інших сортів. Всі мої сорти вирощені власноруч, гібридні сорти. Да, так, деякі погано укорінюються, але ми, звичайно, намагаємося укорінити. І багато-багато сортів вже забрали, тому що рання весна цього року була, і дуже багато людей просто порозбирали сортів. А тих, що було багатенько, ті, звичайно, залишилося. Отже, я вам пропоную десять сортів своїх рослин. А саме це кімнатні гібіскуси, які вирощуються в приміщенні. Влітку можна винести їх на балкони, лоджії чи на відкритий, відкритий простір, але квіти, що перебувають на вулиці, вони вирощуються не у відкритому ґрунті, а у саме в горщиках. І будьте обережні, тому що дуже багато шкідників полюбляють саме цю рослину. Отже, перший сорт. Тож, перше фото – це сорт малиновий колокол, назви я його не знаю. От, але квітка дуже завелика, квітка досягає у діаметрі п'ятнадцять сантиметрів. Далі у нас іде Адонікус априкот оранжевий, тобто помаранчевий. Квітка теж дуже завелика, колір змінюється, переходить іноді в коричневий. Також далі ви бачите сорт Шизопеталус. Я вам відео робила, де я показувала, як розквітає саме цей сорт гібіскусу. Дуже-дуже гарний ловкий сорт. Далі сорт Double Peach персиковий. Квітка досягає дванадцяти сантиметрів, дуже-дуже велика. Колір теж змінюється від жовтого до майже помаранчевого. І далі в нас іде квітка В народі її називають Кривава Мері із серії Ель Капітоліо. От так от вона виглядає. Тому далі ми дивимося із цієї серії теж сорт жовтий Ель Капітоліо, а також сорт Ель Капітоліо помаранчевий. Він ще називається Tequila Sunrise. Бачите, як виглядає ця квіточка. От, наступний у нас іде Swan Lake, білий колокол, дуже привабливий, дуже чудовий, але квітка не дуже завелика. Квітка у діаметрі десять сантиметрів. Наступний у нас іде сорт Зарагоза, Фіорі Гранде Зарагоза. От такий чудовий, чудова велика квітка, квітка до п'ятнадцяти сантиметрів. Із цієї серії Фіорі Фунгал іде в нас теж квітка рожевого кольору. Вона виглядає по-різному при своєму квітуванні. І наступний, останній, це темно-малиновий колір, дуже велика теж квітка. Квіти ці не запашні, але своїм чудовим окрасом додають нам багато настрою та задоволення. Ну, а поки що ви бачите, що саджанці всі різні, деякі ще стоять на укоріненні. Тому пишіть, хто бажає придбати той чи інший сорт, буду рада всім відповісти. Але я вам нагадую, що не завжди за своєї зайнятості я одразу відповідаю, але я намагаюся всім відповісти. І до того ж хочу трішки вибачитись перед вами, тому що в попередньому повідомленні, не повідомлення, а відео я зробила невеличку помилку, назвавши сорт Бугенвілії Валтон Ред як жовтий сорт. Ні, це червоний сорт. Тому я приношу свої вибачення і бажаю вам успіхів в вирощуванні ваших квітів. До побачення! Щасти вам!